Всім привіт! Мене звати Ася і я рада вітати тебе на своєму YouTube каналі. Я знаю, ти любиш новинки, і я люблю новинку, тому сьогодні я тобі презентую нову колекцію від Ламель, яку мені надіслали буквально вчора. Так, я тільки що показала вам її перегорнутою, але нічого страшного. Вона має виглядати так, це дуже гарна піарка. Але що за косметика всередині, я ще не знаю, я її не тестувала, залишила для відео, тому зараз я допоможу вам і собі розібратися, чи потрібно це купувати, а якщо потрібно, то що, а якщо потрібно, то скільки. Підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок та, звичайно, залишай свій лайк та коментар. Отже, ось так ось це все виглядає зсередини. Тут у нас два олівця, дві тінюшки, одні рум'яна, один хайлайтер, два тінтуючих бальзами і дві олійки для губ. Цікаво це все виглядає. Зараз будемо тестувати кожен з продуктів. Дизайн мені насправді пакування дуже подобається. Він типу такий сучасно-космічний. Цікаво виглядає. Починаємо з рум'ян. Рум'яна виглядають ось таким чином. На жаль, на камері це все пакування дуже погано читається, тому що воно все відбиває світло і, коротше, дивно воно виглядає на камері. Але нас цікавить не зовнішній вигляд, нас цікавить функціонал. І тут у нас от такі от желейні рум'янця, які викручуються. У них вже була новинка Jelly Blush, і мені здається, що це то саме пальто, але в іншому пакуванні. Я тестувала їх Jelly Blush, і він мені сподобався, але не повністю. Давайте їх порівняю навіть для чистоти експерименту. Тут така історія, що в мене Jelly Blush в 03 відтінку, а це 01 відтінок. Тобто по відтіночку тут, напевно, слабо читається, але вони все ж таки різні. Jelly Blush, він світліший, а цей товариш набагато темніший, тому давайте будемо наносити його. Про ці Jelly Blush я вже знімала короткі відео і розказувала, що в якості рум'ян він мені не дуже подобається, тому що він дуже швидко застигає. Так, в нього стійкість просто, ну, тому що він тінтує просто все, до чого доторкається. Дуже приємно його наносити на обличчя, бо він, знаєте, такий охолоджуючий, і він пахне дуже смачно, як сік виноградний, напевно. От, класний запах. Мені на губах він сподобався, але його на губи наносити не буду, тому що на губи буду інше щось наносити. От, але мені в коментарях порадили, що можна його наносити пензликом, типу на пензлик, а потім звідти на обличчя. Давайте таким чином і спробуємо його нанести. Може, це виправить ситуацію, тому що, я ж кажу, він застигає просто моментально. Тобто ви його ставите плямку і все, і вона вже застигла. Тому давайте я спробую нанести його на пензлик. Ого, він так багатенько наноситься. І буду наносити на обличчя. Одразу кажу, тушувати його потрібно швидко. Колір такий цікавий, рожево-червоний, не знаю, чи бачите ви чи ні.
І обов'язково ви його наносите на неприпудрену шкіру, тому що, ну, якщо це стикнеться з пудрою, ви 100% собі пляму поставите. Набирається воно гарно, набагато краще, ніж я думала, але є проблемка. Мені здається, що воно все одно поганенько тушується. Ну і це нормально, тому що дуже швидко випаровуються силікони з продукту, і він застигає на обличчі швидше, ніж потрібно. Тобто він не дає часу себе взагалі потушувати. Тобто його потрібно набирати зовсім трошки і наносити поступово. Тоді у вас вийде щось гарне. Як я вже сказала, колір гарний, але точно не для мого кольоротипу. Виглядає це прикольно, але все ж таки, ну, це складно тушується, це правда. Воно стійке, якщо ви готові трошки танців з бубном, тобто, щоб у вас був пензлик, ви швидко це тушували. Якщо ви згодні на такі жертви заради стійкості, то, звичайно, так. Вам це потрібно. І плюс я думаю, що це більше підійде більш смуглим дівчаткам, не таким блідим, як я. Хоча, ну, якщо вам подобається такий результат, чому ні? Мені цей колір на собі не дуже, але не можу сказати, що це виглядає погано. Пензликом набагато краще наноситься, ніж просто з стіку на обличчя. Я просто звикла, що я встигаю все розташувати, коли стіку наношу. Але, ну, з цим продуктом це так, на жаль, не працює. Тому тільки на пензлик, потім на обличчя, і у вас буде щось гарне. Отже, я припудрила своє обличчя, тому що ми далі наносимо сухий хайлайтер. Блогери дуже сильно хвалили цей продукт, я так кажу, ніби я не блогер, але в коментарях люди писали, що типу він дає якийсь сіруватий підтон, тому, ну, не знаю, зараз буду тестувати на обличчі. Виглядає в пакуванні реально гарно. І блищить, і переливається, і все як треба. Але давайте я його затестую на собі. Тому що навіть якщо в нього сіра база, то він на мені має виглядати непогано, тому що я така сіро-бліда. Наношу пензликом. Ну ні, я не можу сказати, що в нього є взагалі якась база. Мені подобається. Давайте пальчиком ще нанесемо. Дивіться на моє обличчя, ось так цей хайлайтер сяє. От з однієї, от з іншої сторони. А тут дуже сильно крупні блискітки, тобто якщо ви фанатка якогось делікатного сяйва, це не той продукт. Цей хайлайтер досить сухий, прям такий сухий-сухий. От, мені здається, що вони намагались зробити дюп на Fenty Beauty. Мені подобається, як воно виглядає. Тут крупні блискітки, але мені подобається, коли вони великі. Ну, тобто, цей продукт на любителя, реально. Якщо вам подобається сяйво як з космосу, типу, то тоді так. Але ніякої сірої бази, підтону, про який казали дівчата в коментарях, я взагалі не бачу. Як на мене, просто гарне таке нейтральне біле сяйво. Все. Тому цьому продукту я би поставила лайки, напевно, і навіть заберу його в косметичку, бо реально сяє він гарно. Отже, наступні наші продукти – це сяючі тіні в ось таких ось відтіночках, їх два, більш рожевий та більш жовтенький. Я покажу на обидвох очах, як вони виглядають.
От, один колір з однієї сторони, інший з іншої. Але я знаю, що Ламель, в принципі, вміють робити спаркли, вміють робити сяючі тіні, тому зараз перевіримо і ці. Почну я, напевно, з цього світлого спарклу, нанесу його на пальчик і одразу на повіку переношу, без бази, без нічого. Бо спаркли, в принципі, от такій формі вони так і наносяться. Нам нічого додаткового не потрібно. Не знаю, як воно зараз виглядає, напишіть гарно чи не гарно. От, бо я не бачу закритими очима, як воно переливається. Давайте тепер на інше око нанесемо рожеву спарклюшку. Мені щось здається, що мені рожевий більше пасуватиме. Не знаю чому. І ось так воно переливається. От знаєте, виглядає гарно, в мене немає ніяких зауважень, лягло на повіку рівно, без яких проплешин чи якихось інших питань. Але от немає ніякого ефекту вау. Знаєте, от немає такого враження, що типу це наніс, і я хочу це купити. Ну, в мене такого немає. Тобто бувають продукти, заради яких ти реально таки думаєш, блін, от цю лімітку я хочу. От Ламель була така лімітка, кругленькі тінюшки кремові з зеленим таким відливом. Я не пам'ятаю, як вони називаються, але це реально було вау. Щодо цих, я так сказати не можу. Вони мені подобаються, але не настільки, щоб я за це віддала гроші. Я не знаю, як це пояснити. От, але, в принципі, ви бачите, як вони виглядають на повіках, і тому можете прийняти рішення, чи воно вам потрібно, чи ні. Наступні продукти – це олівці для очей, від яких я реально отримала ефект вау, коли ще їх засвочила. Так, я вам каюсь, признаюсь, я свочила їх без вас, але вони реально, ну, дуже гарні. Ну просто дуже гарні. Один такий синій, глибокий синій, інший срібний колір. Я вам пропоную срібним підвести нижню слизову, зробити такий нижній каяльчик, а зверху зробити сині стрілочки ось цим олівцем. Давайте подивимось, як воно буде виглядати на оці, тому що, ну, просто цей олівець виглядає реально класно. У мене є, я люблю такі сріблясті олівці на нижній слизовій. От, зараз я вам покажу, як це буде виглядати. Не люблю, звичайно, малювати нижню слизову, але що ж робити? Цей олівець класно ковзає, він м'ягенький, і я думаю, що він буде досить стійкий. Не знаю, чи видна різниця між двома очами, але на нижній слизовій це виглядає дуже гарно. Мені здається, у якості стрілочки це буде майже непомітно, тому немає сенсу. Але якщо ви любите нижню світлу слизову, то вартує його купити. Я, наприклад, таке дуже люблю. Ось так він виглядає на слизовій, і це той продукт, який би реально купила ще раз і ще раз і ще раз. Дуже гарно виглядає на слизовій, дуже гарно виглядає взагалі на очах, класно їх трошки розширює очі. Я думаю, що я собі ще декілька штучок цього куплю. Мені таке подобається. Давайте тепер переходити до синього олівця і спробуємо намалювати їм стрілки. У кожного є якісь свої слабкості, Моя слабкість – це малювати стрілки на камеру. Я не знаю, чому в мене ніколи не виходить щось адекватне. От, але я завжди фарбуюся на камеру, завжди фарбуюсь для вас. І в мене виходить так, що коли я фарбуюсь для вас, воно виглядає набагато гірше, ніж коли я фарбуюсь для себе. А для себе я вже майже не фарбуюсь. Коротше, я не буду малювати стрілку прямо з олівця, я наберу на пензлик трошечки його і вже буду будувати стрілочку. Дуже легко тушується. Я думаю, що це формула їх олівця легендарного каяла звичайного. От, тому тут нічого нового по формулі ви не знайдете. Але формула цього олівця реально класна, тому якщо потрібен вам такий гарний глибокий синій колір, то ви сміливо можете його брати, або сріблястий, звичайно. Малюю стрілки і повертаюсь до вас. Ось так я виглядаю з намальованими стрілочками. Мій вердикт – цей олівець крутий. Звичайно, ви не зможете вималювати тонку лінію без пензлика, але намалювати собі гарні глибокі сині стрілочки у вас точно вийде. Якщо ви хочете максимальну стійкість, звичайно, це все потрібно буде зафіксувати тінями, але, в принципі, зараз я вам покажу поближче. Оце буде виглядати ось таким чином. Тобто синій достатньо глибокий, насичений, і, наскільки я пам'ятаю, в оригінальній лінійці Ламель цього кольору немає. Тому, якщо вам подобається глибокий синій, раджу цей олівець також. Тепер переходимо до губ. Далі нас чекають тінтуючі бальзами в двох різних кольорах. Оскільки вони тінтуючі і, скоріш за все, попередній шар я ніяк не зніму, я зроблю половину губів от з таким кольором, половину от з таким. Ну і далі спробую змити міцеляркою, а раптом все ж таки щось вийде. Подивимось заодно на їх стійкість. От дивіться, тут от така от штучка, ти натискаєш і знизу вилазить помада. Сама по собі вона смачно пахне кавуном і виглядає ось так, з такими блискітками. Але я думаю, що цих блискіток видно не буде. Ось таким чином вони виглядають. Дуже прикольно, дуже космічно. Давайте їх протестуємо на губах. Давайте почнемо з цієї сторони губ і нанесемо цей тінтуючий бальзам. Дивіться, різниця видно одразу, на губах відчувається реально зволожуюче і приємно. Не дивлячись на те, що він тінтуючий, він ще й зволожуючий. Це класно. Блискітки маленькі нібито є, але не сильно вони відчутні, але знову рожевий колір. Тобто по відтінку цей засіб нам не дав нічого нового, тому що майже всі тінтуючі бальзами, якщо не всі, вони рожеві. От, тому за текстуру так, за відчуття на губах так, за запах так, але, напевно, за колір все ж таки ні. Дуже-дуже банально. Наступний колір виглядає цікавіше та космічніше, наношу його на другу половину губ. Ну, дивіться, різниця така, що цей рожевий трішки світленький, а цей фіолетовий. Тобто, вона, звичайно, є ця різниця, але не прям сильно відчутна. Тобто, це рожеві кольори різної інтенсивності. Цей трошки більш фіолетово-синій. Мене підкупає аромат, дуже смачно воно пахне кавунчиками. Мене підкупає текстура, дуже приємні зволожені губи на перше враження. От. Але кольори такі Далеко не всім підійдуть. Мій вердикт такий, що мені сподобалось в цьому все, окрім кольору. Тому якщо колір вам заходить ось такий, звичайно, беріть, бо запах, відчуття на губах, все дуже класно, але мені здається просто, що кольори трошки банальні. Давайте я спробую це все витерти з губ. Пальцями, да, по хардкору, я згодна. У мене просто немає під рукою ватних дисків. Не знаю, чи видно в кадрі, але на губах такі маленькі блискітки залишились і трошечки рожевий тінт. Не занадто. От коли я витерла, мені, в принципі, відтінок на губах прям сподобався, тому гарно. Отже, з тінтами все зрозуміло, брати, якщо подобається колір, переходимо до останнього продукту, але не по важливості. Тут у нас олійки для губ в дуже цікавому дизайні, дві штука. От, ось так вони виглядають, і зараз перевіримо їх на губах. Запах також дуже приємний, ну у Ламель майже завжди все чудово з запахами, я, напевно, навіть не згадаю, що щось було погане. Незрозумілий для мене відтінок. Свотч. Такий також темно-ягідний. І одразу поруч зараз порівняємо іншу олійку. Ого! Вона прям чорна. Це прикольно. Це реально прикольно. Такий ягідний і чорний колір. Це прям щось нове і незвичайне. Дуже смачно пахне, дуже смачно. Обожнюю запахи. Як завжди, по нашій старій схемі на одну половинку губ ми нанесемо 0,1 відтінок, а на іншу 0,2. І порівняємо кольори. Я буду набирати на пензлик. Раптом мені сподобається, я вирішу це забрати в кейс. І наношу це сюди. На губах це прям дуже гарно, знаєте, от на аплікаторі, на свотчі воно так собі, але на губах це прям, ну, краса. Вона не віддає таким фіолетовим, вона так приємно пахне, наче парфуми, тому дуже-дуже раджу. Давайте ще чорний колір спробуємо. Ось сторона з темною олійкою для губ, як ви бачите, це майже непомітно. Ну, в принципі, я так і думала. Напевно, цією олійкою можна чисто візуально охолоджувати теплі відтінки. Мені чомусь так здається, треба буде пробувати це все. Але як вона пахне і за відчуттями зволожує губи, це набагато крутіше, ніж тінт. Тому ці олійки я сміливо рекомендую. Якщо вам потрібна якась класна олійка або нейтрального відтінку, або такого цікавого, не знаю, як його назвати, я щиро вам рекомендую їх взяти. Отже, ось такий в мене легкий макіяж вийшов новою колекцією від Lamel Subliminal. Обов'язково пиши в коментарях, чи подобаються тобі такі огляди на нові колекції, чи робити їх ще. Не забувай підписуватись, ставити дзвіночок, ставити лайк, ставити вподобайки, хоча це одне й те саме, і залишати свої коментарі, мені дуже цінно. Вас, до речі, вже цілих 15 тисяч. Я вам дуже вдячна кожному за підписку. Я читаю реально всі ваші коментарі, не завжди встигаю відповідати. Вибачте мене за це, я каюсь. Я вас дуже сильно всіх люблю, я обіймаю і до нових зустрічей. Всім па-па!